Мінуси, як на мій погляд, основних три. Перший і основний, це вже багато було сказано в багатьох обзорах, це приклад, як його плюс, так і його мінус. Приклад є пластиковий. І кріплення, як на мене, це саме слабке місце в цьому вузлі. Тобто не треба забивати ворога прикладом. Ви можете його зламати. Цей приклад предназначений саме упертись в плече і вести вогонь. Якщо часто вести отаким чином, закривати цей приклад, от мені дуже не подобається оце місце, де проходить защолкування цього прикладу. Воно дуже таке ненадійне і, дивлячись обзори, я чув багато нарікань на те, що вони ламаються, навіть якщо просто бігти на нього впасти. Хоча маю сказати, що, наприклад, в деяких обзорах, а саме я дивився гарний обзор хлопців від Едельвейсу, вони проводили такий мощний тест, вони його шпиняли, кидали, засипали і віряють, що все витримує. Ну, їм повезло, а комусь не повезло. І краще, щоб вам під час бою такого не трапилось, звичайно.